Вітанечка, Армія ТВ сьогодні у складі мене та оператора Віталіка Поліщука спробував прорватися до мінометників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» під місто Торецьк, де відбуваються постійні штурми з боку ворога. Виїжджаємо, як завжди, вночі, тому що їхати по світлому – це небезпечно, у росіян багато дронів, тебе бачать FPV і бажаю здоров'я. Тому включаємо РЕБ і зараз покажемо, чим дихає торецький напрямок.
Постріл! Постріл!
Так, в основному ми працюємо по піхоті, бо вони проходять малими групами по дві, по три людини, інколи по чотири. Техніку майже не застосовують і по техніці зазвичай все-таки працюють або дронщики зі скидами, або FPV. Так що основна наша задача – це працювати по малим піхотним групам.
Увага! Постріл!
А що, ви давно мінометник?
З 22-го року. Як оця бригада приїхала в Бахмут, я до неї попав, так і тут і воюю.
Ну, якщо порівняти, де було найскладніше?
Бахмут, отам або найскладніше. Ну, тут як зараз в основному тільки що дрони. Вот эти, да. А как эти самые, сказать, что как-то сильнее навал идет, я бы не сказал бы.
Та міна складається з різних компонентів, і кожна з цих компонент може не спрацьовувати. Наприклад, таке поняття у нас є, як аборт. Це коли кидаєш міну в міномет і не спрацьовує заряд. На колно-вишибному заряді є міна, але міна не спрацьовує, вона не вибухає, вона не вилітає зі ствола. Тобто інколи можуть бути проблеми з самими зарядами, з так називаємими порохами, що міна просто фізично не долітає, бо заряд або недостатній, або міни, або пороха недостатньо сильно прогоріли. Знову ж таки, якщо все два попередніх спрацювали, то може бути на розрив.
Кажи цифри. Готові.
Готові.
Хто вас вдома чекає?
Дружина. Две сестры родные есть, бабушка.
А звідки ви родом?
З Дніпропетровська. Надоїло їй вже чекати. Ну, а що зробити? Ну, як виїжджаємо на ротацію, то стараюся, щоб вона приїжджала до мене там на пару днів в гості, щоб побачитися. Ну, да, важко, звісно, без дружини, ну а що зробиш?
Увага! Постріл! Валюха, вона пішла.
Ну, я б не сказав би, що є якісь жирні цілі або трофеї там. Ну, наприклад, потрапляння в велике скупчення противника. Тобто, мабуть, це найкраще. Найкраще, що було, там 5-6 людей було.
Всіх забаранили?
Ну, всі точно попадали. Не самі. Всяке бувало. Бувало таке, що біля них міна взривається, вони через 10 хвилин встають, отряхуються і йдуть далі. Бувало таке.
А ти сам звідки?
Я з Дніпра.
Тоже з Дніпра?
Так. Так, 93-я бригада, всі з Дніпра, майже. І тих людей, з котрими я спілкувався в цивільному житті, то я майже з усіма перестав спілкуватись. Хоча мені інколи напишуть, питають, як справи. Ну, я відповідаю, типа, ок, нормально. Ну, не ініціюю розмови як такі.